Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Саморобний помічник. І перед тим, як я почну, хто мене дивиться вперше, обов'язково підписуємося, ставимо вподобайки та й коментуємо. Сьогодні я розповім, що сталося з трактором після обробки семи гектар землі. Осінню я виорав даним трактором більше трьох гектар землі. Мені допомагав ще Т двадцять п'ять, тому цієї осені буде ще більше. І весняна культивація чотири гектара. Культиватор, в попередньому відео я знімав, що я зробив культиватора. Відеоогляд буде самого культиватора та розміри трішки пізніше. І так, осінню ми орали. Що з ним сталося? Це в нас зламалося щеплення. Не було центрації, щеплення в нас не витримало. Почав я глибше орати після дощів, і воно не витримало, і в нас розлетілося. День другий потрібно було пометикувати, зробили. Відео я закріплю в описі. Хто може не бачив, кого цікавить, подивитися. І наступна оранка після поломки в нас пройшло ідеально. Тільки заливали паливо, рівень мастила. Ну і перед оранкою після обкатки я обов'язково змінив мастило. І виорали, доорали ми всю землю до кінця без поломок. Наступне що, це вже була ось, вчора я закінчив буквально культивацію чотири гектара. Все пройшло майже супер. Була, був один маленький нюансик. Ось на цьому флянці Д Н Ш йде на подачу. Тут резинове кольце стоїть таке. І воно, був цей болтик не зажатий до кінця, так як треба, і воно дало слабинку, там прорвало його. Єдине, що <laughs> воно то стоїть копійки, тих десять гривень, але півдня втратив, поки з'їздив туди-сюди. Ну, нічого, п'ять хвилин, він назад в струю. <coughs> Наступне, що ще ми робили, забув згадати, садили картоплю, двадцять сотих картоплі. До чого це відео? До того, що багато хто коментував і писали, що не витримає. Двигун слабенький, слабеньке К П П, варені піввісі не витримають, але, слава Богу, все у нас витримало, все нормально. Ну, єдине, що ще в нас немає сівалки, тому сіять ми будемо наймати трактора великого, щоб нам посіяв. Надіюсь, і в нас скоро буде сівалка. Тому зараз е, я його вигнав сюди, е, потрібно його помити. Ви бачите, що трактор стояв не в гаражі, ну, як в мене під накриттям, ви там всі бачили. До речі, плуг зараз ще покажу.
Видно, що він працював. Десь там заливав ось солярку, десь потекло, пилюка і так далі. Ось який його стан, що він дійсно працював. От розподільник я тут міняв, міняв резинки, бо спочатку погані були. Ось видно, що такі масляні плями. Нічого, зараз це все помиється і ставимо його на таке маленьке технічне обслуговування. Нам потрібно замінити розхідники. Значить, на рульовій колонці, ось тут, вал йде звідти, там потрібно замінити сальника, бо капає, на кардані видно, капає мастило. Наступне, що у нас є, це було з самого початку. К П П бралося в зборі з комом на вал відбору. Е, і почало сочитися, ось там видно рычаг. Ось о, вмикання оцей, ось там. Там пускало мастило. Зараз пускає сильніше, то щоб не доливати е, мастило постійно, я вирішив поставити його на таке Т О маленьке. І ось о, спереду на кулаку треба поміняти оце, оцього сальника. Ось видно вже. Не хотілося під час саме культивації ставати, розбирати, щоб не було підготовлене поле. Тому у нас зараз є час, щоб це все виправити, зробити, бо, як я говорив, сіяти я їм не буду, нема сівалки такої малої, щоб навіть в когось взяти її. Картоплю поки що рано що робити. Тому у нас є час, ну, вже Пасха на, на носі, тому після Пасхи ми це все зробимо. А зараз беру такий о, зараз беру ось такий оприскувач і мию його. Ще вдобавок ось візьму, покажу, плуг в мене стоїть. Він стояв, ну, вже давно він є. На відео є на каналі, як його мені привозили. Ще, на жаль, я їм нічого не робив цим плугом. Але він ось ось стоїть. Вода, дощ ішов. Ось дивіться, що ніде майже не поржавіло, крім де там царапнути, це все таке діло. Так що рекомендую магазин Агровес. Класне, класне навісне до міні-тракторів. Кого цікавить, в описі теж залишу пос... Да, в описі теж залишу, напевне, посилання на канал. Так що все, всім, всім щасливо та й мирного неба.